Всім доброго дня. Маємо ще хвилинку часу.
Шановні учасники громадських слухань, ще раз доброго дня. Чи є представник суб'єкта господарювання або суб'єкт господарювання?
Доброго дня. Присутній представник суб'єкта господарювання.
Доброго дня. Чи є хтось у нас від громадськості? Є можливість написати в чат. Будь ласка, включайте камеру. Так, від громадськості в чат нам написав Андрій Степаненко. Дуже приємно. Шановні учасники громадських слухань, дозвольте нагадати, що сьогодні 11 квітня 2024 року. Ми розпочинаємо громадські слухання для обговорення планованої діяльності нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Ославка по вулиці Грушевського біля господарства Слезінського Василя, в селі Білі Ослави Делятинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області, де замовником є Делятинська селищна рада. До відома учасників громадських слухань дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступник начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної адміністрації та відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни, які відбулися від 8 вересня 2023 року номер 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях.
На громадських слуханнях у нас зараз є присутні 5 осіб, і громадськість в тому числі. Одразу інформую, що ведеться відеозапис даного сьогоднішнього засідання, який буде відображено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Крім того, хочу нагадати, що законом України від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня минулого року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводиться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також є зазначене посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. У разі оголошення повітряної тривоги тут, будь ласка, увага, вам необхідно подбати про свою безпеку і бути в безпечному місці. Управління, в свою чергу, продовжить проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги. А зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь представника, в нашому випадку суб'єкту господарювання, 15-20 хвилин. Доповіді інших учасників, якщо є така можливість і бажання, 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань. До відома громадськості я наголошую, що зауваження і пропозиції приймаються ті, які стосуються даної планованої діяльності, 10 хвилин. І підбиття підсумків, інформування учасників слухання про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Дякую. Зараз безпосередньо перейдемо коротенько до планованої діяльності.
17 серпня 2023 року замовником, мається на увазі Делятинська селищна рада, розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації в газетах «Рідна земля» від 18 серпня 2023 року номер 33 та газеті «Еко Прикарпаття» від 18 серпня 2023 року номер 9, а також розміщено на дошці оголошень Делятинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області, про що свідчить лист Делятинської селищної ради від 18 липня 2023 року номер 726/02-309 та фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості дозвольте зауважити, що з дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження і пропозиції від громадськості до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходили. 20 березня цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщеннях Делятинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області за адресою селище Делятин, вулиця 16 липня, 273, а також приміщення управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою вулиця Сахарова, 23А, місто Франківськ. З метою належного інформування громадськості та відповідності до вимог пункту 2 статті 4 Закону України про оцінку впливу на довкілля Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від 8 березня 2024 року номер 0308/217 було направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності до Делятинської селищної ради та Надвірнянської районної державної адміністрації для його належного оприлюднення. Крім того, хочу зазначити, що оголошення про початок громадського обговорення було також розміщено на стенді Делятинської селищної ради, на інформаційному стенді Білославського старостинського округу та інформаційному стенді в Народному домі села Білі Ослави, про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості хочу зазначити, що з дня офіційного оприлюднення звіту з оцінки впливу на довкілля зауваження і пропозиції від громадськості до уповноваженого територіального органу не надходило. А зараз переходимо, шановні присутні, до наступного пункту нашого регламенту і в даному випадку надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та впливу на довкілля представнику замовника. Будь ласка, прошу представитись.
Добрий день. Представник замовника, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Аліна Чоловська.
Будь ласка, пані Аліна.
Планованою діяльністю передбачено нове будівництво берегозакріплювальних споруд на ріці Ославка по вулиці Грушевського біля господарства Слезінського Василя в селі Білі Ослави Делятинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області, <clears throat> що становить вимушений природоохоронний захід захисту берега від шкідливої дії вод. Необхідність провадження планованої діяльності викликана тим, що води річки Ославка в селі Білі Ослави підмили лівий берег та інтенсивно руйнують його, що в подальшому призведе до руйнування дороги місцевого значення, яка розташована на лівому березі, та підтоплення житлових та нежитлових будівель присадибних ділянок громадян. Метою планованої діяльності є захист лівого берега, захист прибережної території від підтоплення під час проходження паводків та повеней, стабілізація гідрологічного режиму на даній території, покращення санітарного стану. Планована діяльність відповідає цілям програми охорони навколишнього природного середовища Івано-Франківської області, а саме запобігання шкідливій дії вод шляхом створення комплексу гідротехнічних споруд на паводконебезпечних ділянках рік і розроблення ефективної системи прогнозування небезпечних гідрологічних процесів, встановлення, відновлення та підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок. Територія провадження планованої діяльності – це прибережна захисна смуга ріки Ославка в межах села Білі Ослави. Роботи з реалізації планованої діяльності будуть виконуватися на землях водного фонду у межах прибережно-захисної смуги, на якій діє режим обмеженої господарської діяльності у відповідності до вимог Земельного кодексу України та Водного кодексу України, додержання яких виконавцем робіт є одним з пріоритетних питань. У відповідності до статті 86 Водного кодексу України на землях водного фонду можуть проводитись роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд.
Вибір місця розміщення берегоукріплення виконувалось з урахуванням руслових, гідрологічних, геологічних, ландшафтних та інших місцевих умов, а також прийнятих містобудівельних і планувальних рішень, будівельних і експлуатаційних показників. Попередньо оцінена загальна площа планованої діяльності складе 0,114 гектара. Остаточні площі, зайняті спорудами, будуть обраховані при розробці проектно-кошторисної документації на будівництво. Розміщення об'єкта планованої діяльності передбачено в межах населеного пункту на урбанізованій території, яка не є заповідною і на якій відсутні об'єкти культурної спадщини. На території проведення планованих робіт зникаючих видів рослин і тварин, занесених до Червоної книги України, не облікується. Стаціонарні джерела викиду, місця випуску зворотніх вод, установки чи інші споруди для очищення стічних вод, відкриті майданчики для зберігання небезпечних хімічних речовин у межах ділянки планованої діяльності відсутні. На основі аналізу матеріального натурного обстеження, виконаних топографічних вишукувань, передбачено закріпити лівий берег ріки на довжині 57 метрів. Виконання планованих робіт передбачено в наступній послідовності: підготовчі роботи і саме кріплення берегу. Попередньо оцінена тривалість будівництва – 1 місяць. Будівництво тимчасових під'їзних доріг не передбачається. Для постачання будівельних матеріалів та будівельних механізмів будуть використані існуючі дороги місцевого та обласного значення. Лівий берег ріки передбачено закріпити підпірною габіонною стінкою на довжині 57 метрів. Планована висота габіонного кріплення складе 2,5 метра. Основою габіонної підпірної стінки буде слугуватиме призма з великогабаритного каменю. Кріплення виконується із габіонів розміром 3 на метр на пів. Котлован під підпірну стінку виконується екскаватором з доробкою вручну. Планований обсяг ґрунту, розробленого при влаштуванні котловану, складе 735 метрів кубічних. Пазухи за габіонною стінкою передбачено засипати місцевим ґрунтом, розробленим в котлованах, в об'ємі 191 метр кубічний. Ґрунт, який залишиться, буде розрівняний по території планованої діяльності. Попередньо проведеними розрахунками експлуатація гідротехнічної споруди забезпечить її міцність та стійкість. Навантаження на гідротехнічну споруду під час всього терміну її експлуатації не призведе до руйнування її в цілому чи окремих частин і деформації її більшої за ту, що допускається будівельними нормами. Планована споруда забезпечить паводку 10% забезпеченості. Берегозакріплювальні споруди не є об'єктом екологічного ризику і в процесі експлуатації не здійснюватимуть впливу на елементи навколишнього природного середовища. Отже, вплив об'єкту планованої діяльності можливий виключно на етапі виконання робіт з будівництва. Планований термін будівництва оцінений 1 місяць. Під час будівництва берегозакріплювальних споруд вплив на атмосферне повітря матиме короткостроковий та локальний характер, оскільки буде спричинений роботою двигунів внутрішнього згорання машин та механізмів. Загальна кількість викидів в атмосферне повітря при проведенні підготовчих та будівельних робіт складе 1,83 тонни на період будівництва.
96% з яких складатимуть парникові гази. Значення концентрації забруднюючих речовин на межі житлової забудови під час проведення будівництва не перевищуватиме гранично допустимих концентрацій з врахуванням показника фонового забруднення. Родючий шар ґрунту на ділянці планованого будівництва відсутній. Негативний вплив на ґрунт спричинятиметься під час проведення будівельних робіт. Механічний вплив при виконанні земляних робіт з виїмки ґрунту, можливо ущільнення при пересуванні будівельної техніки, при розміщенні місць складування будівельних матеріалів. Попередньо оцінений об'єм земляних робіт 735 метрів кубічних. Планована діяльність не викликатиме змін основних елементів геологічної структури, а також виключає виникнення ендогенних та екзогенних явищ штучного техногенного походження. Після проведення робіт ділянка будівництва буде прибрана, місця стоянки машин та механізмів, а також інші ділянки, де були допущені порушення поверхні землі в процесі будівництва, <clears throat> будуть приведені до природного стану. Для забезпечення господарсько-побутових питних потреб працівників водопостачання в період будівництва здійснюватиметься за рахунок привозної води у відповідності до укладених договорів. У зв'язку з тимчасовим характером робіт відсутня потреба влаштування постійних каналізаційних мереж та очисних споруд. Організоване та неорганізоване скидання стічних вод у водний об'єкт не здійснюватиметься. У зв'язку з відсутністю потреби використання води в технологічних процесах виробничі стічні води не утворюватимуться. Відведення господарсько-побутових стічних вод відбуватиметься в спеціалізовані санітарні приміщення та по мірі накопичення будуть передаватись на найближчі очисні споруди. Плановані будівельні роботи тимчасово та локально порушують умови існування біоценозу іхтіофауни, наземної флори та фауни. Можливий тимчасовий вплив на іхтіофауну, оскільки при підвищенні мутності водойми на ділянці проведення робіт порушуються природні умови існування гідробіонтів. Цей вплив буде короткостроковим, оскільки тривалість будівництва незначна. З метою запобігання впливу на стан флори, фауни, <clears throat> перепрошую, в нерестовий період жодні роботи не проводитимуться. Створення бар'єру для міграції тварин, а також штучних водних об'єктів, ізоляція кластерів природної території, знищення екологічних коридорів, негативний вплив на об'єкти смарагдової мережі не передбачається. Отже, вплив можна оцінити як короткостроковий та допустимий. Протягом виконання планованих робіт передбачається утворення відходів. Всі відходи збиратимуться у відповідні контейнери, які будуть встановлені на спеціально відведеній території, з наступним вивезенням на полігон твердих побутових відходів. Всі відходи будуть облікуватись та передаватись на утилізацію по мірі їх накопичення. Вплив об'єкту в частині поводження з відходами є екологічно допустимим. Соціальний ризик планованої діяльності згідно розрахунків є прийнятний та не буде чинити негативного впливу на життя людей. Шумове забруднення від робочої техніки має тимчасовий характер та не перевищує допустимого звукового рівня для житлової забудови. Враховуючи пересування по планованій ділянці джерел шуму, періодичність впливу, шумове навантаження є допустимим.
Роботи з реалізації планованої діяльності не призведуть до незворотних негативних змін у навколишньому середовищі. Заходи з будівництва берегозакріплювальних споруд будуть здійснюватись будівельними організаціями у відповідності до вимог законодавчо-правових актів і нормативних документів України. Технології, передбачені для використання при провадженні планованої діяльності, мають аналоги в Україні, їх безпечність перевірена часом. Залишкові впливи не передбачаються. Відмова від виконання робіт з нового будівництва берегозакріплювальних споруд є недоцільною, тому що створюється небезпечна ситуація, а саме руйнування берегу, що може спричинити до затоплення території під час проходження паводків і як наслідок спричинити погіршення соціальних умов в селі Білі Ослави. Дякую, у мене все.
Дякуємо за доповідь представнику суб'єкту господарювання. Чи є запитання до доповідача, громадськість? Є можливість написати в чат? Немає. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту. Обговорення учасниками громадських слухань, але хочу знову наголосити, зауваження і пропозиції будуть прийматися ті, які стосуються даної планованої діяльності. І одночасно хочу зазначити та наголосити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосування, а також не приймаються рішення щодо можливості чи неможливості видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою виявлення, збирання зауважень і пропозицій. Всі зауваження пропозиції будуть висвітлені у звіті про громадське обговорення, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Шановна громадськість, чи є зауваження пропозиції? Так, в чат ніхто не пише. І зрештою бачу, що громадськість залишила з якихось причин громадські слухання. Можливо, 2-3 хвилинки почекаємо, може вони перепідключаться. Немає більше. Ніхто не підключається. Якщо немає зауважень пропозицій, запитання відсутні, тоді хочу ще наголосити одне такий важливий момент, що громадське обговорення триває включно до 24 квітня 2024 року. А зараз закриваємо громадські слухання.
Щодо обговорення плану звіту з оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності, нове будівництво берегозакріплювальних споруд на річці Ославка по вулиці Грушевського біля господарства Слезінського Василя, в селі Білі Ослави Делятинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області і вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу. Всім гарного і мирного дня. До побачення.
До побачення.